Почути перед цим права.
Так вам ж зачитували права.
Я не чув, я її не розумію.
Що вам повідомили?
У мене проблема зі слухом. Да, мені права зачитайте для того, щоб я.
Що вам повідомили? Дивіться, згідно 63 статті ви маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких. Згідно 268 статті ваші дані не будуть ніде розповсюджуватися, окрім цієї постанови і вас.
Так. Так. Так, добре.
Щоб отримати копію постанови, потрібно поставити підпис.
Угу.
Ви маєте протягом 10 днів оскаржити дану постанову за адресою місто Київ, вулиця Святослава Хороброго, 9, Солом'янський район, або за Оболонському суді.
Так. Угу. Да. Угу.
Ви оскаржуєте протягом 10 днів. І протягом 15 днів ви маєте право на сплату. Любий застосунок Приватбанку, Монобанк, або інший якийсь банк.
Угу.
Або якщо у вас є Дія, якщо у вас не йде в Дії, можете сплатити в Дії, якщо ви не будете оскаржувати. Також ви маєте право на перекладача, якщо моя мова вам не зрозуміла, та маєте право на адвоката під час оскарження.